Цього тижня відбувся чемпіонат Києва з боксу серед юніорів. За підсумками змагань визначилися 14 боксерів, які представлятимуть столицю на юніорському чемпіонаті України. Розповідає Олександр Даниленко.
Ось такі футболки виготовлені дуже в обмеженій кількості. Вони не продаються і не роздаються як сувеніри. Носити таку треба заслужити, стати найкращим. Близько сотні хлопців 2003-2004 років народження в 14 вагових категоріях боролися за нагороду юніорського чемпіонату Києва з боксу. Серед них і ті, які вже встигли обкататися в юніорах, і на рік молодші, які щойно після 1 січня перейшли до юніорської вікової групи з юнацької.
И потенциал есть, и сила есть, и воля есть. Вот, и результаты мы сегодня увидим с вами. Есть ребята, которые на самом деле пришли вот первый год, и они в лидерах. Были в юношах в лидерах, сейчас в юниорах в лидерах.
Результати чемпіонату порадували. Якісний яскравий бокс побачили вболівальники та фахівці. Столичні боксери завжди були на провідних ролях в Україні. Не буде соромно за збірну столиці і на цьогорічному юніорському чемпіонаті країни. Медалі в Харкові точно будуть.
Хорошие ребята, призеры и финалисты чемпионата Европы, чемпионы Украины по своему младшему юношескому возрасту. То есть, естественно, это пополнение, которое состоит из них, оно, естественно, усиливает наш киевский состав. Другое дело, что действительно им немножко тяжелее будет на чемпионате Украины боксировать на год старше с ребятами.
Втім, самих боксерів це не лякає. Вчорашні юнаки, призери юнацького чемпіонату Європи Олексій Плисак та Олександр Коробченко виграли золоті нагороди столичної першості. Отож, першу сходинку задля підкорення найвищих вершин вже в юніорському боксі подолано. За словами Олександра Коробченка, рецепт для успішних двобоїв з більш старшими суперниками простий.
Боксировать против них, тренироваться больше, чем они, и все. Тяжело, но буду стараться.
Чемпіонат України серед юніорів відбудеться 18-24 лютого в Харкові. За його підсумками буде сформовано збірну України, яка виступить на чемпіонаті Європи. Олександр Даниленко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».